Вітаю вас в листопаді. Я вдячна кожній з вас, яка є в нашій команді, а також вдячна кожній з вас, яка замовляє для себе продукцію. І ще більше вдячна за те, що ви, замовляючи продукцію, заробляєте для себе гроші, що ви даєте жінкам України можливість заробити для себе гроші. Вдячна тим, які залучають своїх новачків в свою команду. За те, що ви ділитесь можливостями, які дає компанія Mary Kay. Жовтень місяць був чудовим в багатьох аспектах. В першу чергу хочу, щоб ви привітали нашу Люду Власюк. Людочка, сонечко, ти виконала умови виклику, який називається «Перемагай в ритмі серця». Недаремно я одягнула сьогодні ось такий гарний шалик для того, щоб кожній з вас показати, що ви можете, даруючи серце іншим, підсилювати свою сердечність. Тобто від серця до серця, перемагай в ритмі серця. Так от, Людочка, сонце, Людмила Власюк, вітаємо тебе з тим, що ти виконала перший квартал виклику «Перемагай в ритмі серця» і що ти вже маєш квиток, пропуск в наш наступний ретрит, який відбудеться на Кіпрі наступного жовтня. Тому що я щойно приїхала з Кіпру з ретриту, і я, ми вже знаємо, що на наступний рік ті консультанти, які виконують умови, до речі, пишіть, питайтеся в мене, які це мають бути умови, і я вам обов'язково розповім. Тому на Кіпр, Люда, ти вже можеш пакувати валізи. Звісно, що трошки зароби грошей, тому що це є те, куди потрібно поїхати, це те, де треба наповнитись. Оця енергія, яку дає сонце, енергія, яку дає оце море. Дівчата, уявляєте, повітря двадцять сім двадцять вісім, а вода двадцять шість градусів. Шалений beautiful, як я люблю казати. Це надзвичайно класне море. А що дуже важливо, це дуже круте товариство, неймовірне оточення, оточення тих жінок, які приїхали з різних куточків України. Це не лише Львів, це Київ, це Суми, це Одеса, це Харків, дівчата, це ті жінки. Незалежно, у нас там наймолодшій учасниці було дев'ять місяців, а найстаршій сімдесят років. І та дев'ятимісячна дівчинка – це, ясно, донечка мами, жінки, яка приїхала з двома дітками. Одна дитинка – це була чотирирічна донечка і дев'ятимісячна донечка, та, однієї консультантки. А сімдесятирічна учасниця – це та, яка є в статусі лідера бізнес-групи. Колись вона була директором школи. І десять років тому, тринадцять років тому вона зробила лідерську програму. А ще в нас там була жінка, кандидат в лідери бізнес-групи, вона з Києва. І їй шістдесят один рік. Вона сказала: дівчата, я зрозуміла, що я допомогла своїм дітям виховати внучку. Внучка вже зараз в п'ятому класі, і я вже, вони не потребують моєї допомоги. Але я ще маю повну енергії, повну такого досвіду життєвого і бажання бути жінкам ефективно корисною. І я роблю лідерську програму. І Наталія Петченко зараз вже на другому місяці виконання лідерської програми. Це є Київ. А насправді вона звідки з іншого, по-моєму, з Вінницької області. Приїхала до дітей в Київ. Тому в шістдесят один рік можна розпочати лідерську програму. Друга, ну, вірніше, третя жінка, яка мене теж дуже здивувала, це жінка, якій шістдесят сім років.
Вероніка, вона колишня учениця Георгія Чапкіса, ви знаєте, це такий великий, ем, це танцівник, який дуже-дуже круте, світ, круте, круте світове ім'я має. Та? Він українець, він з України. І Вероніка була його однією з його учениць, і вона має свою хореографічну школу, це жінка, яка має багато-багато талантів, але зараз їй шістдесят сім років, і вона каже, я хочу бути корисною не тільки в танцях, та? Тому що хореографічна школа собі працює. А що дуже важливо, каже, я не хочу бути обузою чи тягарем для свого двадцятиоднорічного сина, який має мати своє життя. Я маю мати своє життя і не обтяжувати його своїми якимось занудними старечими, часом болячками, часом якимось такими, якимось такими поганими настроями. Я дуже хочу бути для сина тим енергійним мотиватором і підтримкою. Дівчата, шістдесят сім років, і вона каже, що вона планує робити лідерську програму. В неї в команді зараз тридцять чотири чи тридцять шість, я забулася, консультантів. Ви розумієте, в шістдесят сім років, і вона це не казала, я планую зробити національну програму. І я впевнена, що Вероніка її зробить по тій причині, що вона з любов'ю, от з тими сердечками, про які я вам зараз говорю і показую, вона з любов'ю робить цю красу, створює для жінок красу через внутрішню красу. І не обов'язково Mary Kay мати параметри дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, або бути певного віку, або могти ходити на каблуках, на обцасах, або не ходити на, на шпильках, та? Або ходити в кросівках. Немає значення. Є значення, що ви хочете тут і тут. Головне, щоб вони зустрілися, ваше сердечне і ваше ментальне, щоб вони зустрілися і щоб в них була така колаборація. І результатом було ваше зростання, але не просто ваше, а щоб разом з вами зростали ті жінки, які є поряд з вами. Тому що це можуть бути жінки в статусі клієнтки, і ви можете їй допомагати, даруючи їй ту енергію підтримки, яка їй потрібна. Підтримку, звісно, ми робимо через помадку, через тональний крем, чи будь-який, чи парфум. А також це ті жінки, які прийдуть в вашу команду, це ті жінки, які є в вашій команді, тому що жінки завжди, кожна жінка, нема такої жінки, яка м, задоволена собою. Є така, яка махнула на себе рукою. Є така жінка, яка каже, так, головне діти. Звісно, діти – це головне, але що ще головніше, це тоді, коли ви щаслива і вашим дітям є краще від того, що ви щаслива. Тому що ні одна мама не хоче бути обузою для свого, для, для своїх діток чи для своїх внуків. Вони не зобов'язані вас пильнувати на старості років, тоді, коли вам є, там болить, там колить, там ще що-небудь. Ви зобов'язані подбати про себе. Ви просто маєте велику-велику задачу турбуватися про своє здоров'я і фізичне, і ментальне. А де воно береться? Воно візьметься від того, що ви думаєте, та? Від вашого способу думок. Що ви читаєте, яку інформацію ви їсте, чи ви їсте якусь непотрібну інформацію, яка опускає ваш емоційний градус і руйнує ваше здоров'я, чи ви спілкуєтеся з тими людьми, з тими жінками, які вас підтримують і з якими ви ростете. Ростете ви тільки, якщо є відповідна підживка, якщо є відповідне сонечко, якщо є відповідна водичка, правда, як рослинка, як квіточка. І от в, в оточенні Mary Kay жінка розквітає. Я бачила, як ті жінки за тих вісім днів, що ми були на Кіпрі, як в них очі по-іншому почали світитися.
Я розумію, що більшість, ті, які хотіли поїхати з вас і вони не змогли поїхати з якихось технічних причин, та, то робота, то відпустка, то служба, то ще щось. Але я впевнена, що на наступний рік, бо зараз ви вже маєте цілий рік для того, щоб поскладати собі свої досягнення, щоб заробити грошей для поїздки, для польоту на Кіпр, бо ми влітку, ми будемо протягом року багато куди їздити чи літати, принаймні раз в квартал точно кудись будемо, але я просто говорю, що Кіпр точно буде і точно через рік, точно в жовтні, тому ще ближче я вам скажу, ви зможете запланувати свою відпустку, та? Тому що я знаю, що в мене дівчата, які кажуть, що я би хотіла, але в мене відпустка вже закінчилась, ну, тому цього разу не полетіли. Та? Ви можете виконати умови, ви можете заробити гроші і ви можете облаштувати свою відпустку на своїй основній е, місці праці основному. Так? І тому я хочу вам сказати, що я є для того, щоб з вами ділитись тим плюсом, тим добрим, що я вам можу поділитись, бо я десь того беру, я звідкись то черпаю, і я для того є, як той ретранслятор, рупор, як той каталог подарунків, які дає вам життя. Я для вас даю, я готова віддати. Головне, чи ви готові це взяти, тому що я даю кожній. І пам'ятайте, що та фраза, яка називається «Лідер дістається тому, хто його дістає», дівчатка, пишіть, дзвоніть, смски, повідомлення, просто дзвінки. Я є завжди. Коли я не є, то в мене просто відключений телефон і я не беру трубки. Але я є завжди. І я для вас саме тут. Тому що мені подобається місія компанії Mary Kay. Мені подобається оце допомагати жінкам зростати і зустрічатися з нею іншою, навчити себе бачити в, в своїх отих параметрах всіх вік, форми, можливості. Кожна з вас може. Просто не кожна хоче. А я впевнена, що ви можете захотіти кожна. Тому я вам дякую за наш чудовий жовтень. Ми за результатами е, на, по національній гілці маємо в цьому місяці знову друге місце. Та я впевнена, що кожна з вас, якщо зробить на п'ятнадцять відсотків більше, ніж зробила попереднього місяця, нехай це буде трішечки. Якщо кожна з вас подумає, де в вашому оточенні є жінка, яка може прийти до нас, до вас в команду, то ви зможете допомогти тій жінці, яка прийде до вашу команду, щось змінити в її житті, щось вдосконалити, покращити в її зовнішньому чи внутрішньому самопочутті стані. І я впевнена, що ви що ми разом всі зробимо так, щоб жінки змогли досягати своїх вершин. Для того, щоб вам в листопаді місяці, який називається в Mary Kay листопад можливостей, місяць можливостей, для того, щоб вам легше приводили з тих жінок в команду, компанія зробила для вас чудову пропозицію акції. Це буває лише раз на рік, і ця акція-пропозиція є ось такий подарунок. Один з трьох класичних, неймовірно крутих, надзвичайно е, особливої формули аромати, які компанія дає консультанту, новачку в листопаді за те, що вона прийде в команду, чи в вашу команду, чи в мою команду, якщо ви не хочете розвивати свого новачка, приведіть мені, отримати від мене подарунок. Консультант отримає в подарунок один з трьох ароматів. Які це аромати? Я почну з такого, з найромантичнішого аромату. Один з ароматів – це аромат Journey. Це жінка легка, це жінка романтична, це жінка така, яка м- Як то, як метелик, ну не то, що як метелик, вона така, це такий е, квітково-спокусливий аромат, це жінка-подорож, це жінка-мрійниця, це жінка, бачите, навіть сам колір легкий, прозорий. Цей аромат для тої жінки, яку я назвала, то, що я описала. Наступний аромат – це жінка Белара. Це той аромат, дивіться, це жінка, яка вміє вдало поєднувати і свої бізнесові риси. Так? Це жінка, яка вміє вдало, вдало міняти капелюшки. Оце такий класичний робочий капелюшок, так? Може вона поміняє на якийсь інший, на легший капелюшок. Але отут це є квітково-мускусний аромат, і це є капелюшок жінки, циліндра, це робочий, такий бізнесові справи, вам треба підписати якусь угоду, одягайте аромат Белара, але це та жінка, яка, зверніться, сукня, та? Ось це та жінка, яка вміє вдало поєднувати і жіночні риси. Тобто вдень вона бізнес-леді, вечором вона кохана жінка. Квітково-мускусний аромат. І наступний, третій аромат, який може вибрати ваш новачок, це є аромат Ліж. Це є найдорожчий орієнтально-східний аромат, який розробила компанія Mary Kay. Це аромат, який містить понад сто інгредієнтів. Він для мене це той аромат, аромат розкоші, аромат королеви і аромат грошей. Коли я йду до клієнтів, і я знаю, що в мене має бути продаж, або я планую продаж, я одягаю цей аромат, і цей аромат притягує достаток, дохід і щось те краще, яке може бути. Пам'ятайте, ось ці три аромати, один з трьох на вибір вашому новачку. Подбайте про те, щоб максимально багато жінок дізнались про цю акцію, про цю нагоду, про ту можливість. Не будьте жадінкою. Ще одне. Якщо ви приведете в цьому місяці чотири, п'ять і більше новачків, то ви отримаєте в подарунок від мене нічний крем Ріпеа. І незалежно від того, скільки вам років, це такий крем з корол... серії ві ай пі, королеви. Так? Якщо вам вже є тридцять плюс років, ви можете ним користуватися на ніч, тому що зараз така ситуація, що відновлення вночі нам дуже потрібно. Якщо ви є молодше, ніж тридцять років, ви можете подарувати або продати цей аромат, цей засіб, зволожувальний цей кремчик. Тому, починаючи від чотирьох новачків, кожна, яка приведе в листопаді, отримує ось цей чудовий кремчик. Кремчик з інкапсульованим ресвератролом. Ну що, продовжуємо далі. Я хотіла вам розповісти і поділитись такою класною м- інформацією, що компанія в цьому місяці дає в подаруночок від двох, дві і три і більше базових до шести базових, до п'ять дев'яносто дев'ять компанія дає в подаруночок чудовий балансуючий тонік. Це той тонік, який має в собі міорелаксанти, і він дуже гарно е, працює або для молодої шкіри, або для будь-якої шкіри на ніч дуже класно. І за замовлення від шести базових одночасно наша живильна олійка, яку ви можете взимку давати чи до лосьйону для тіла, чи до крему для обличчя, чи на день, чи на вечір. Ви просто не додаєте його до засобу з ес пе еф. Всюди решта ви можете додавати. І ви будете робити свою лабораторію краси разом з цією чудовою олійкою. І ваша живильна олійка буде наповнювати і збагачувати будь-який засіб, який ви будете накладати на свою шкіру обличчя чи тіла. Так, Далі. А наступне, до п'ятнадцятого числа ми маємо надзвичайно крутецьку акцію, яка називається «Рання пташка». Рання пташка – це той засіб, це, верніше, це та пара, е, солодка парочка, яку ви можете замовити в листопаді до п'ятнадцятого числа в кількості одна штука на один консультантський номер. Ось ці два засоби. Must have – це є туш «Сенсація». Хто не знає, це ось такий пензличок, так? Ось він пензлик такий, так? Е, гарно розпушує віки і красиво робить такі нарядні святкові вії. І наш засіб, наша класика, наш демакіяж, наш нежирний засіб для зняття косметики з очей – це те, що ви можете замовити в, в листопаді. І його ціна є цієї до оплати вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Далі, наступне – це наша щаслива дюжина. І да-да-да-дам! Це те, чим ми можемо підсилити свій догляд. Якщо ви ще ніколи не брали собі сироватку концентрат або, іншими словами, бустер, як це говорять, так, ще є, то ви можете замовити собі будь-який один, один з трьох бустерів в акції, яка називається «Щаслива дюжина», теж кількості одна штука на один консультантський номер протягом листопада місяця. Їх є три. Один з них, так? Дивіться, один з них це є від зморщок, ну просто так легко-легко говорю. Другий, той, який після літа дуже класно зволожить гіалуронкою, так? Тобто, щоб не колоти, не робити біоревіталізацію. Ви берете собі чудовий засіб, який називається бустер з гіалуронкою церамідами, і він класно зволожує і відбудовує ваші клітиночки шкіри, так? Наповнюючи гіалуронкою без уколів і без проколів. І ще один бустер, це є бустер з феруловою кислотою. Бачите, він іншу консистенцію, навіть має не такий густий, з феруловою кислотою і ніацинамідом, тобто це той, який працює від пігментації, для того, щоб ваша шкіра мала красивий, гарний тон. Можливо, є там постакне якісь, після шрамчиків, якісь там нерівномірності кольору, це той бустер. Далі, хочу ще наступне сказати, що акцій стільки багато, що я прошу кожну з вас, яка робитиме замовлення, і сама не розібралася в тих всіх акціях. Дивіться, навіть я прописала собі для того, щоб вам розповісти, дивіться, скільки всього попрописувала. Для того, щоб, <coughs> для того, щоб ви не, так мовити, не стратили якусь одну з можливостей, які дає компанія Mary Kay в листопаді і в грудні, та, тому що це на два місяці ті акції, подзвоніть до мене. Просто хочу вам ще сказати, що листопад – це є місяць витрат. Грудень – це є місяць витрат. І незалежно від всіх зовнішніх обставин, які є довкола нас, ми все одно намагаємося прикрасити якимись позитивними, забарвити хорошими моментами, хорошими позитивними емоціями своє життя. Так? Тому що є речі, на які ми не можемо повпливати в жоден спосіб, а є речі, на які тільки ми можемо повпливати. І, власне, зараз я говорю про те, що ми можемо зробити для себе, для свого оточення, для своїх близьких і рідних, а також для своїх клієнтів. Так от, повертаюсь про те, що місяць листопад і грудень, як правило, це дуже витратний в матеріальному плані місяць. Однак, хочу сказати, що перше, я вас вітаю, тому що кожна з вас, яка є консультанткою нашої бізнес-групи, ви можете зробити цей витратний місяць доходним.
Ви можете заробити гроші на ваші інші витрати. І це можливо. І це реально. Тому що я, приїхавши зараз знову ж таки з того самого Кіпру, хочу вам сказати, що я там познайомилася з жінкою, яка називається Таня. Вона сама є капітан з Збройних сил України, і вона за підсумками минулого року, вона має маленьку дитинку, її синові п'ять років, по-моєму, та, і ну, розлучена, але я про що, не, не про то йдеться, йдеться про те, що вона за попередній семінарський рік як консультант отримала діамантового джмеля з особистого продажу. Тобто вона в цьому році має і служить, та? Це ж не просто, що вона нічого не робить. Якщо мені хтось скаже, і вона ще там якась там, ну, якісь там має м- супер, супер, супер особливі, не буду багато говорити, супер особливі які завдання виконує, і вона не просто солдатка, та? Вона виконує, керів... вона є на керівній посаді, і вона багато чого вирішує, і вона їздить туди-сюди по Україні, і їздить туди на схід, і їздить там, де вона сама з Сум, дівчат. Та? Тобто я до чого веду, що це та жінка, яка зробила діамантовий джмеля з особистих продажів, і вона мені обіцяла, що ми з нею ще поговоримо, для вас щось розповім разом з нею цікавого. Однак хочу сказати, що на сьогоднішній день Mary Kay, кожен з вас, який має свій консультантський номер, тих дев'ять цифр нуль нуль і так далі, ви можете мати додатковий дохід. І лише все залежить від того, що ви пустите в свої голівоньки. Чи будете ви слухати мене, яка може навчити, розказати, показати, як це зробити, чи ви будете слухати тих, що Mary Kay не продають, що Mary Kay – це гормональна косметика, що Mary Kay ніхто не купує, що Mary Kay – це вже відстій, це Mary Kay це для старих, Mary Kay – це для молодих, і взагалі життя скінчилося. Дівчата, не вірте нікому, вірте тільки мені. Тому що я та людина, яка вже двадцять три роки, користуючись косметикою Mary Kay, допомагаю іншим жінкам змінити щось в їхньому житті, кому стан шкіри, а кому стан гаманця. І я завжди кажу, що Mary Kay не для того, щоб витрачати гроші. Mary Kay для того, щоб ви могли заробити гроші, не винести з сім'ї, а навпаки принести в сім'ю. І способи є різні. Все залежить від того, наскільки ви готові ті способи зреалізувати, взяти ті можливості в свої руки, пустити в своє життя, в своє серце, в свою голову ті можливості. Все залежить від вас. Так от, пообіцяйте мені і пообіцяйте собі, що ви перед тим, як робити замовлення, напишете собі списочок, що ви хочете, і подзвоните чи напишете мені: Світлана, поможи. Пояснюю чому. Тому що, для прикладу, починаючи від третього листопада, вже є такі святкові пропозиції від в компанії Mary Kay. І є ті всі святкові пропозиції, вони, вони всі є доступні для кожної з вас. Що це означає? Дивіться, по наборах, та, святкові набори є. Чи святковий набір чарівний, чи святковий набір Ріпеа. Там ідуть косметички красиві і відразу подарункові пакети, ви зможете клієнтів вже його запакувати красиво і не витрачати ніяких інших додаткових коштів. Перше. Друге, якщо ви ще та дівчинка, яка вмієте замовити одночасно і чарівний набір, або два чарівних, або чарівний Ріпеа, чи Ріпеа, Ріпеа, два, будь-яких два набори, з тих основних наших, то ви ще отримаєте чотири святкових новорічних кульки, які виготовлені з якісного скла. Ви знаєте, скільки коштує красива святкова кулька? У мене на моїй ялинці, бо я, ми любимо одягати ялинку на Різдво, у мене на моїй ялинці є багато кульок від Mary Kay, а цього року вони зробили рожеву і червону. Це так красиво, дівчата, це так естетично і, що дуже важливо, нема смороду від того китайського дешевого, від тої пластику, який сто п'ятдесят вісім разів перероблений. Це з дуже гарного, якісного скла виготовлена та кулька. Звісно, хто з вас не любить тих кульок, ви будете мати кому Подарувати ту кульку, тому що вони насправді дуже красиві, але не в кульці справа. А справа в тому, що ви жінці підберете її системний догляд, це перше, а друге, ви будете мати свій дохід. Якщо це ви берете для себе, ви зможете заощадити ті гроші на різниці між закупкою і продажею. Я завжди кажу, що все залежить від того, наскільки ти готова пустити можливості Mary Kay в своє життя. Тільки від тебе це залежить. Так от, поїхали далі. Наступні святкові набори, до речі, до набору Mary Kay <coughs> чи до набору Clear Proof, так само косметички йдуть в подарунок, те, чого раніше не було. Ну, не, не, ну, такі гарні подаруночки разом з торбинками такими святковими. Далі, щоб не пропустити інші святкові пропозиції, наприклад, де воно в нас є, наприклад, живильна олійка, крем-контроль мімічних зморщок і патчі. Так? Ви отримуєте так само косметичку в подарунок. Дивіться, ви просто, знову ж таки, пишете ту продукцію, яку ви хочете, і я вам підкажу. Що ще хотіла сказати, мені дуже сподобались особливо дві пропозиції, які для вас чи для ваших клієнтів є в необмеженій кількості. І одна лайтова, та, це набір називається номер два, а друга класично ділова, та, набір номер один. Дивіться, два різних набори, і до кожного набору йде класний подарунок. Дивіться, якщо ми говоримо зараз про лайтову пропозицію, та, в лайтову пропозицію чому? Вона може бути навіть для дівчаток-підлітків, які ходять до школи. Дивіться, це ви обираєте будь-який сі сі крем, ви обираєте будь-які кремові рум'яна, вони дуже класні, дуже круті. І ви обираєте, <laughs> я вам показую червоний блиск, але ви обираєте будь-який з блисків, який ви хочете, чи ваша клієнтка, так? І в подаруночок від компанії ви отримуєте торбинку святкову, красиву, пакет паперовий, а будь-який олівець для губ в подарунок. Це я вибрала, написала, ну, взяла три, але будь-який з наших існуючих в каталозі, так? Чому це лайт? Тому що все робиться дуже легенько. Гіалуронові рум'яна, якщо ви ще їх не смакували, вони дуже круті. Вони зволожують, і ваша шкірочка, крім того, що вона красива на вигляд, вона ще доглянута по якості. Блиск будь-якого кольору. Ну і сі сі крем, і будь-яка дівчинка-підліток ви можете запропонувати будь-кому в подаруночок для, наприклад, чи на Миколая, чи на Різдво, чи будь-який клієнт, це не має значення. Ви можете замовити десять пропозицій, вибираєте колір і десять олівців отримаєте в подарунок. Олівець п'ятсот тридцять гривень, скажіть, будь ласка, чи вигідно? Ну, це так як, ну, може не як рум'яна, майже так, як блиск в подарунок. Дуже крута пропозиція. Ще одна пропозиція, але це вже така діловіша. Це для такої жінки, трошки, ем, ну, для іншого, ін, ін, для іншого статусу жінки, та? Не така, не такий дуже лайт, бо той перший лайт не просто для підлітка, це може бути такий, а такий легкий відпочинковий варіант. Та? Тоді, коли жінка є, ну, працює, не знаю, наприклад, вчителем, це жінка працює десь в офісі, це жінка, яка має свій бізнес, це жінка, яка є лікар, та? Тобто це жінка, яка вже має відповідний статус, це жінка, яка може, яка хоче і може мати відповідний вигляд, тому що якщо жінка каже, що це для неї важливо мати зовнішній вигляд, то ви тут як тут. І ця святкова пропозиція називається набір номер один. Ви обираєте будь-який з тональних три де, чи для сухої, чи для ну, чи зволожуючі, чи матуючі, вірніше, так, це перше. Друга, будь-яка з наших тушей. І третя, будь-яка з структурних наших помад. Чи ви обираєте помаду гелеву чи матову якусь, чи ви обираєте помаду суперзволожувальну, будь-яку. І в подаруночок ви отримаєте будь-який з олівців для очей. Коли ви промальовуєте, всім рекомендую і завжди говорю, наголошую, улюблений олівець у вас має бути синій. Чому? Тому що синім олівцем ви робите густішу, ви промальовуєте отут в слизову і ви робите густіші вії. Синім олівцем ви підсвічуєте, висвічуєте свої білки. Це такий оптичний крутий лайфхак, секрет. І я вам, моїм консультантам, його завжди розповідаю. Тому синій олівець обирайте в подаруночок до цього набору номер один. Ви можете, звісно, брати і інші подарунки, інші олівці для очей. Пам'ятайте, оцей для жінки, яка хоче, яка потребує мати ось той такий королівський зовнішній вигляд, тому що наші засоби три де, туш, яку вона хоче, і помада, яку вона хоче, олівець в подарунок. Ви можете зробити десять композицій, п'ятнадцять, двадцять виборів, і ви отримаєте п'ятнадцять-двадцять олівців, і для кожної спецпропозиції ви отримаєте ще красиву торбинку. Там чи вона така блідорожева, чи червона. Все залежить буде від того, що ви оберете. Я розповіла про всі ці пропозиції, які я в першу чергу. Звісно, там ще є додаткові інші пропозиції. Дзвоніть, обов'язково розповім вам про, вірніше підкажу вам, як можна використати правильно, інвестувати ті кошти, які ви маєте і хочете все, що ви, все, що ви хочете отримати від замовлення в листопаді місяці. Всім консультантам, які зроблять п'ять замовлення на п'ять базових до п'ятого числа, дарую важливий і такий потрібний, і такий необхідний засіб, який називається лосьйон для ніг. Наш кремчик для ніг. Його неможливо ніде замовити. Я даю його в подарунок в листопаді за п'ять базових до п'ятого. Пам'ятайте, що новачки на вас чекають. Подаруйте їм можливість реєстрації в Mary Kay. Ну і ще, що дуже важливо, не забувайте, що наші зимові, осінні часи потребують наша шкіра, наше тіло, наше волосся, наші, наші нігті потребують красивого підновлення, відновлення, підживлення. І тому пам'ятайте, що поки є, а ще наразі є, наш чудовий колаген для вас, для ваших клієнтів. Замовляйте, це дуже важливий продукт для вас. Люблю, цілую. Коментуйте, пишіть, запитуйте. Ваша Svitlana Khuda.